Доброго ранку. Дозвольте, значить, зараз зупинитися на двох моментах. Один з них це, значить, та ситуація, в якій Україна зараз є. Я ніякому разі не кажу, що Україна програє цю війну. Це неможливо. Україна виграє цю війну і збережеться як держава. Я не знаю, правда, як відновити ці території, які окуповані Росією. Тут питання є в тому, скільки це буде коштувати людських життів, навіть якщо і зброя буде надана необхідна Україні. От. І чи є резон чекати, може, на якесь політичне рішення на повернення цих територій. Хоча світ міняється якимось дуже дивним чином, незрозуміло в яку сторону. Дуже багато таких речей, що мені не зрозуміло проходить в цьому світі. І я, наприклад, чого дивився цей атак лікарні, я вже говорив, я просто не розумію, чому це така реакція була, значить, в'яла реакція, і була реакція не зразу. Значить, стрільнули по дітях, стрільнули по лікарні. Я ж на другий день тут почув від мас-медіа таке серйозне обурення. А то не йшло в перших рядках, зовсім навіть не йшло. Так наче, що це було щось таке. Я не знаю, не можуть всі контролюватися якимись поганими, значить, людьми. Так і Україна не знаходиться десь незрозуміло де на краю світу. Але реакція на події в Україні якась дуже в'яла, я би сказав, дуже в'яла і незрозуміла. Не тільки мені. <laughs> Але я вірю в тому, що Україну ніхто не віддасть на поталу росіянцям, тому що це щось буде щось незрозуміле і повне порушення світового порядку. Ця стрільба в цього Трампа, значить, сьогоднішня, я також не можу це пояснити, як... Але дивіться, що було. Дивіться, перед цим Орбан. Хто такий Орбан взагалі? Що там 9 мільйонів населення економічно недорозвинутої країни, якою являється зараз Угорщина. Там нічого немає, ні виробництва, що вони там продають? <coughs> Гуляш, От продають вони гуляш, значить. І країна, яка сидить на дотаціях, уже стільки вже всіх достала. І тут якийсь прем'єр-міністр цієї країни, щоб займатися проблемами, які є, він кудись катається, він їде кудись, значить, в одну сторону, в якийсь Китай їде, от, приїжджає до Зеленського, якісь умови появляються зовсім дикі. Зробіть, значить, другою мовою в Закарпатті угорську і признайте, як це етнічну частину Угорщини. Там 7-8% розмовляє угорською мовою населення в Закарпатській області тільки.
Red light camera ahead.
От. А тут після того він ні з ким не радиться, летить в Москву, якісь переговори переговарює з Путіним. Щось він там розказує про мир. Де Путін знов нонсенс висуває, що заберіть українські війська з Запорозької, Херсонської області, з Донецької Народної Республіки, що за Луганської республіки, тоді ми, говорить, перестанемо стріляти. От. Він потім з цим їде до Сі, в Китай. З Китаєм там, значить, теж щось він там переговарює, типу, зустрічається. От. Потім приїжджає він на саміт НАТО в Вашингтон, там хвостом крутить, теж фотографірується. І зразу до Трампа, де вони розмовляють про мир в Україні. Хто його уповноважував, хто він такий, який мир в Україні він говорить. От. Ніхто не знає. І тут трапляється що? Тут трапляється те, що по Трампу стріляють. Через 2 дня після того, як Орбан з ним зустрічався. Що це таке? Це все співпало? Може бути, що все співпало. Скоріше за все, що воно таки співпало. Але якось дуже воно вже співпало. Я ще пам'ятаю також перед цим приватний на літаку приліт до Трампа на Флориду з дочкою. Орбан з дочкою приїхав до Трампа, і там вони теж ручками махали, приватний прем'єр-міністр Угорщини, що це за приватні візити до Трампа? Хто він такий, що це він Трамп? Трамп сказав, що це настоящий мужчина, тільки один реальний політик в Європі. Це хто? Це Орбан. Трамп сказав так.
<laughs> А перед цим він також літав до Путіна і літав до Сі. Це таке враження у мене складається, що він на такого перекладав з уста в усти якісь повідомлення, такі приватні, привозив. А тут другий раз і стріляли по Трампу. І у вухо попали. Ось ще кілька людей убили там, які приперлися на той його мітинг. Мене ще більше дивує, я зустрічаюсь періодично з американцями. І в мене пару друзів, не пару, є кільканадцять друзів, яких я слідкую у Фейсбуці. По різних причинах я познайомився з ними. Мене дуже дивно, більшість з них підтримує цього Трампа. Розумієте? Це ж подивіться на цього Трампа, це ж за ним тюрма ж плаче. Розумієте, в чому справа? Ладно, лишимо цей топік, цю дискусію і візьмемо далі, підемо на територію, яка називається «Що таке буде з Україною, як Україна програє цю війну?» Як Україну дозволять окупувати, москалям дозволять Україну окупувати. Вже населення, справа в тому, що це не можна звинувачувати українців в небажанні воювати. Українці це такі самі точно, як інші нації. Я читав історію воєн, 14-й рік, 30. Забирали в армію, спочатку всі йшли з дуже великим ентузіастом, багато добровольців було. А потім вже не хотіли ніхто йти, ну йшли, вже не було добровольців. І третя фраза, вже через 3-4 роки війни, вже стільки було дезертирів, їх ловили, розстрілювали, їх тільки більшало і більшало і більшало. Так було кругом і в Російській імперії, так було в Німеччині, так було і в Франції, хоча то була демократична республіка. Ви розумієте, справа в тому, що в Україні оце таке теж зараз, вже добровільці з вольці закончилися. Жертви величезні по сучасних мірках. Хоча якщо брати Першу світову війну, то вони мізерні, вони ніякі. Якщо брати війни Римської республіки з Карфагеном, що там мужчин не лишилося, вони всі воювали проти Карфагена, всі були перебиті. Якщо брати 17 століття, руїна, от, наприклад, у нас на Подолі, чоловіків не лишилося також. Я десь читав, що жінки тільки були вже в лісах, ховалися зі зброєю, щоб боронити. І попи в церквах призивали жінок родити від кого-небудь, тому що люди закінчаться.
Чоловіків не було, вони були перебиті у цих війнах з Отоманською імперією, з московітами, з Польщею. Це було кінець 17 століття на Поділлі. Кажуть, Поділля – це Хмельницька область, Вінницька область, і частина Тернопільської, Одеської. Це здоровий кусок, аж не більше 2000 людей лишилося. Ви розумієте, в чому справа? Так Україну не можна прирівнювати, втрати України з тими втратами. Перша світова війна, Battle of Somme. В перший день тільки англійці тільки загубили десь біля 75 тисяч вояків. Розумієте, про що я кажу? Війна не може бути такою безкоштовною. Незалежність впала в 91-му році тако з небес. І багато людей були не готові, тому вони бігали і не розуміли, звідки це воно взялося. І це за ці роки комуністичної пропаганди це також було ясно, що воно так. Вони бігли і голосували за комуністичних секретарів, Кравчука, там, бо він гарно виглядає. А Чорновіл, Лук'яненко, зеки. От. Це ж таке я чув тоді. От доголосувалися, що зараз дітей вбивають. І внуків. От. Гіпотетично, ви розумієте, в 47-му році, коли голод був, у мене тато з дворідною сестрою, вони збирали на колгоспних полях морожену буряки морожені і картоплю. Бо їсти не було зовсім нічого. Розумієте, нічого не було їсти. А ми була країна, яка виграла війну. А люди 10 років після війни ходили в обносках. Перешивали солдатські шинелі. Зачасту німецькі шинелі перешивали для того, щоб шити якесь. Ходили в штанах, які були зв'язані з коноплі, яких мішки в'язали, в таких штанах ходили. Нічого не було. 10 років після війни. І це країна, яка перемогла фашизм. Я бачив фотографії Урала, з Росії, з Москви. Тут в Канаді бачив багато фотографій. Вони були гарно одіті. Вони там мали шапки, хутрові пальта, і шляпи, і жінки гарно одіті були, все, і чоловіки. Вони показували тут в Канаді своїх папів, мамів. А я пригадую ці фотографії, які я бачив з України тих часів.
Да. Розумієте, що було? І це терор, колективізація в Західі України, депортація маси людей в Сибір на роботи, на арешти людей, які повернулися з фронту, яких звинувачили в якійсь абсолютній дурні, там, що вони там щось зрадили когось, що вони були забрані на роботу в Германію, коли насильно, коли їм було по 14-15 років, і їх садили на 10 років. Вот. Розумієте, про що це? Була поступове звернення арешти української інтелігенції, знищення її продовжувалося. І ще, що треба пам'ятати, що це було дуже важко тоді після Другої світової. Я нагадую тут, що я чув в Канаді, яке було відношення до тих, які повернулися з війни. Як багато було, їм відкривали кругом двері, на гарні роботи вони мали, купували машини. Повно було, економіка росла. От. Купляли нові хати, були програми спеціальні урядом, щоб будувати їм хати і давати позику на багато років. Таке було благосприяння. Вони родили багато дітей, тоді прийшли після війни і працювали, жінки вдома сиділи. Розумієте, зовсім друге відношення, зовсім друга культура, зовсім все по-другому було. Так? Від того, що ми мали при сталінсько-большевицької, кремльовської, московської окупації тоді. Ну, але, ви знаєте, після Першої світової війни, коли Україна... Я бачив карти 22-го року, 22-го року карти я бачив. Там не було України, там була Російська Совєтська Федеративна Республіка. Ви розумієте, в яку входила Україна. Тобто окупація УНР, спочатку вони оголосили це Російською Федерацією. Розумієте? І ніякого УССР, яка була об'явлена тоді, я не знаю, в 19-му році, вона була просто убрана, забрана. Але по різних причинах, що як це так? Як же та декларація, що це українські трудящі в своїй державі соціалізм будують, розумієте? Як це так? От їде ескорт поліції за мною. Не за мною, я знаю, куди вони їдуть. Ще я відступлюся, але вони там їдуть. Хай їдуть собі.
О, дві поліцейських автомобілі тут їде. Поїхала одна і друга. OPP, це Ontario Provincial Police називається. О-о. Stouffville Road. Добре, значить, і ви бачите, що було тоді? Але ви знаєте, що було там не так було, там було і зимові походи були, і були на Київ Григора Тютюнника, генерала Хорунжого, і була Холодноярська республіка, і був великий супротив, який фактично був зломаний Голодомором. І були розстріли інтелігенції, бо було велике відродження тоді, вбивство діячів культури української, і все це було поставлено донизу, і багатьох розкуркулення, все це було, це дуже велика кількість людей була знищена просто. Просто знищена, і які були налаштовані патріотично, продержавницьки, воно було знищені. Московськими большевиками Україна повністю була підкорена вже після Голодомора 33-го року. Ну, але це також було. Я нагадую, я читав історичні замітки. Тоді, після знищення гетьманату, що було? І було то саме. То саме, що хватали, то саме було після повстання Мазепи, що вони не навіть ті, які підтримали або не виступили на стороні Мазепи. Там друга історія, там половина полків було, десь 22 чи 25 полків було тоді. Ну, але вони просто повідомлення не отримали через секретність Мазепи. Він не любив, боявся зради він і боявся, щоб не це. І він дуже пізно послав повідомлення, і багато не отримали повідомлення, щоб виступити і приєднатися до армії. То приблизно половина полків не виступили. Не треба казати, що вони зрадили Мазепу, вони просто не отримали наказу, щоб виступити. А деякі отримали і не спішили. Ви розумієте, в чому справа? Тобто вони отримали, але не спішили. От. І Полуботок, він також ж не спішив, чим він закінчив. От. Так само депортація була і в Сибір. Маса людей було знищено. Палили цілі села, і не тільки Батурин.
От. Що зараз буде? Це велике питання. Що зараз буде, якщо гіпотетично москалі окупують Україну? Я скажу, буде те саме, що в Бучі. Тому ніяким образом не можна допустити цього. Ніяким образом. Буде ще виїде мільйонів 7-8 з України, ще втіче. Ще стільки само буде арестовано і вислано в Сибір. Дуже швидко. І там пропаде. Ті, які залишаться, буде пониження в правах, навіть якщо вони будуть любити Путіна. Але за те, що вони родилися в Україні, їх не будуть пускати в університети, дітям не будуть дозволяти вчитися в університетах. Буде повне закриття всіх українських шкіл, спалення всіх українських книжок. Буде тотальне знищення цього відродження, яке зараз в Україні проходить. Так само, як воно було знищене тоді в 20-х роках, в 30-х роках. І післявоєнний період. Буде нещастя. Ну, є надія, що цього ніколи не буде, цього ніколи не буде допущено. Путін уже перейшов всі, які можливі і неможливі перепони. В нього вже немає нічого. Вже стільки було порушено домовленостей міжнародного рівня, інтернаціонального рівня. І вже стільки створено злочинів, які абсолютно були навіть ніхто не уявляв, що вони можуть бути злочині. Що ці всі туці, пуці, і ці всі Серебряниця, і то все, що траплялося після Другої світової війни, воно блекне. Воно блекне, що він наробив з містами в Україні, скільки громадянських людей вбито, і скільки розвалено госпіталей, школ, а ці розстріли військовополонених українців, це ж взагалі дикість, це взагалі грубе порушення, воєнні злочини. І там нема, просто він вже нема куди йому відступати, йому нема куди назад йти, тому що він вже натворив стільки, що його... І підчистив, але підчистив вже всяку критику, а росіянці такий послушний народ, і вони вірять цих пропаганді, які вони розказують. Сполучені Штати, це ж не ті Сполучені Штати, які були навіть в часи Рейгана. Я не знаю, з якого моменту вони обломалися. Ну, але це нагадує якась позиція, от влізли тоді в Першу світову війну були. А після того була якась політика ізоляціонізму. Велика депресія, значить, все, нікуди не влізати.
Тут їдеш по Сполучених Штатах, багато є солдатських таких кладовищ по всіх штатах з Першої світової війни, які загибли. Їх тако багато було, так само в Канаді. З Другої світової війни не так багато чогось загинуло, як з Першої, в Сполучених Штатах. А там прямо цілі пам'ятники, і так це було для них. І тоді була така політика ізоляціонізму, коли вони старалися, сказали, що то, що в Європі або де ще у світі, нас має менше цікавити. От. Аж Друга світова війна, бомбардування Перл-Харбору нарушило це все. Зараз щось теж таке, а тут багато, от мені не зовсім це зрозуміло, звичайно, з американцями, оця їхня любов до цього Трампа. Не бачать вони, що це вискочка, і вони такі загалом люди розумні всі, оце якесь як замутнення. О, ну добре, ладно, українці то вони такі, значить, ще після тоталітаризму багато українців наївні, як багато людей, які жили довго в ізоляції, вони мають таку здатність вірити всьому, що їм на лапшу на вуха вішають. А українці жили в тюрмі народів з назвою Російська імперія або СССР, коли кордони були закриті, було ніякої інформації зовні. Навіть, як казав, хто там, Шура Балаганов, що за границей ее же нету. Там, говорит, сразу за Шепетовкой начинаются волны Мирового океана. Потому что все, кто туда сбежал, никогда назад не вернулись. І це десятиріччя жили в такому, значить, дурдомі, так сказати. І це така, а чому американці так зараз, я теж не знаю. Якби це було часи раніше, то це би не було навіть і ніякого сумніву. Вони моментально би всім, чим могли, підтримували би Україну. Де вони обламалися, я не знаю. І коли обламалися, я також не знаю. Це покоління якесь таке незрозуміле. Ну, звичайно, якщо Україна частина Європи, я би базував, дякуючи Богу, що зараз і Франція, наче і Швеція готова давати, дає зброю, і Німеччина основний союзник. Так. Саме Німеччина має бути, напевно, основним союзником України.
От, чи сказати так, запасним союзником України. Основним мають бути Сполучені Штати, якщо брати серйозно. От. Тому що без серйозного озброєння ту територію, яку росіянці захватили, її відвоювати неможливо. Просто неможливо. Або Росія розпадеться, Путіна застрелять, і вони просто самі звідти підуть. От, я не знаю, чи скільки Україна витримає, якщо ці електростанції всі будуть бомбити далі. Умови існування населення, тилу, так сказати, буде важким також дуже. Ми просто не знаємо, скільки зараз там залишилось в Україні. 30 мільйонів, 25 мільйонів. Населення буде вимиватися. Народжуваність низька. Скільки ще Україна може потерпіти? 2 роки, 3 роки, 5 років. От. Не можеш терпіти вічно. От. А Захід цього не до кінця розуміє. Вони думають, що до Росії дойде. От така якась теж наївність. Розумієте, що, наприклад, Литва це бачить. От поляки це бачать більше. А от французи, наприклад, туди англійці, вони це менше бачать. Розумієте, чому? Тому що в більшості населення, напевно, друге минуле. Вони ніколи не були окуповані. Англійці, наприклад, так? Ось, дякуючи Джонсону, він в останній момент приїхав і сказав, що... Да. А Литва прекрасно знає, що це таке московіти, що це таке московська окупація. Всі ці жахи вони проходили разом з українцями. От. А чи так само знає, наприклад, Німеччина? Вони знають, що це таке окупація. От. Але що мені також странно дуже так за цих, значить, німців. Східні німці я не зустрічав. Багато їх зустрічав тут в Канаді. Вони люблять ГДР і Еріка Хонекера. Я взагалі не розумію їх. Їм кажуть, що було хорошо. І для них московіти дуже добрі братушки. Тут я не розумію так цього теж їх. Але для більшої частини населення тут їх не торкнулося, їм це все добре. Їх це не зачіпає. Десь там далеко, де вони ніколи не були. Десь там на краю Європи якась війна. Жалко людей, але ж це от почули, дуже негарно москалі роблять. І все. І все.
Тут такі незрозумілі ці моменти. От. Але я все-таки на 100% впевнений, що все буде добре з Україною, тому що просто по-другому бути не може. Ну ніяк не може бути. В зв'язку з тим, що світ просто поміняється кардинально. Світ перейде в дикість, якщо порядок не буде значить, повернутий в своє русло, і всі договори не будуть виконуватися міжнародні. Україна не вернуть Україну її територію, окупованих москалями. Тоді просто світ весь піде в прорву. Інакше не може бути. Розумієте чи ні? От, і тому що зараз все це великий шанс, щоб Україна, вона вже робиться і країною не то, що ніхто не знає про неї, як було 30 років назад. Якась там країна, яка там не зрозуміло, де взялася на карті. Прекрасно всі знають про Україну. Ще до сих пор багато є таких, які думають, що це proxy war. Ну, війна між Сполученими Штатами і Китаєм, де Китай руками Росії воює проти Америки, яка воює руками України. Така також точка зору є. Розумієте, про що я кажу? Вже перестали Росію серйозно розглядати як якусь країну, яка може мати самостійну політику. Так її низько опустила Україна за цих 2 роки. Тобто ж Росія опущена до самого низу героїзмом українського народу, українських солдатів, українських людей, українців. От. Ну добре, це все на сьогодні. Гарного всім дня.